Вінграновський. Це прізвище лунає в устах усіх шанувальників української поезії. Я погоджуюся з думкою Івана Дзюби, який назвав найтоншого лірика шістдесятництва поетом у всьому. Микола Степанович підкорює читача патріотизмом і думою про рідний народ. Чи варто вважати Вінграновського поетом у всьому? Яким повинен бути митець, щоб йому присвоїли це почесне звання?
Вже через п'ять років після народження митця почалася Велика Вітчизняна війна. Власними очима маленький сільський хлопчик бачив вбивства, страждаючи від ворожих снарядів землю, нестерпний біль матерів і жінок, які оплакували мужнє чоловіче тіло, впали на землю від кулі фашиста. Ще тоді Микола Вінграновський зрозумів цінність рідної землі й народу, який у будь-яку хвилину може опинитися під владою бездушних завойовників. У душі хлопця формувалася національна самосвідомість і стійкий патріотичний дух.
Навряд чи можна сказати, що в дітей, які росли під час війни, було дитинство. Справжній поет не тільки той, хто втілює у своїх віршах власні емоції й думки, а ще той, хто пише за покликанням душі, знаходить у цьому спокій, втілює у творах нездійсненні мрії. Таким був Вінграновський. Він писав про рідну Україну, тому що переймався за майбутнє нації, її єдність. Писав твори для дітей, компенсуючи самому собі втрату дитинства.
У дитячих віршах автора була можливість на мить відчути себе безтурботним, вільним, веселим хлопчиськом. У них панує атмосфера добра, любові, теплоти, ласки, ніжності, виражена через життя звірів, комах, хмар, будяків, лоз тощо.
Коли читаєш поезію Вінграновського, присвячену війні й мужності українців, перед тобою вже відкривається інший світ. Світ страждань, світ, у якому свобода народу дорожче за власне життя. Я переконалася в цьому, коли познайомилася з його віршем «День перемоги». Свою громадянську позицію Вінграновський висловлює ще в першій збірці «Атомні прелюди». На мою думку, шанувати інших поетів – одна з головних рис поета у всьому. Чи любив Вінграновський літературних геніїв рідної країни?
З дитинства поет захоплювався творчістю Тараса Шевченка, читав вірші раннього Тичини. Цінував Микола Степанович і творчість російських поетів Пушкіна, Блока, Лермонтова. Великому Кобзарю Вінграновський присвячує вірш Шевченко. У ньому автор наголошує на тому, що народ живий до тих пір, поки живе його культура, мова, доки він шанує своїх героїв.
Чи повинен справжній поет займатися виключно поезією? Я вважаю, що ні. Спитаєте, чому? Відповідь проста. Людина, розвинена з усіх боків, має ширший світогляд, ніж та, що обмежується одним ділом. Микола Степанович, займаючись акторським мистецтвом, режисурою, складаючи кіносценарії, зміг зберегти в собі душу поета, про що свідчить і милозвучність його прозових творів.
Помилковим є твердження, що поезія Вінграновського однорідна за стилем написання. Треба завжди пам'ятати, що на творчість митця впливає багато зовнішніх факторів. Це може бути стан природи, події в суспільстві, у політиці тощо. Микола Степанович, як справжній поет, постійно змінювався і розвивав себе. Коли зачитуєшся Вінграновським, помічаєш не тільки те, що кожен його твір – шедевр, а й те, що його вірші сповнені теплими осінніми барвами. Складно уявити життя без переломних моментів. Для Вінграновського він настав у шістдесяті роки ХХ століття. Суспільна атмосфера стала дуже несприятливою для вільної творчості поета. Навколо арешти і переслідування владою національно активної молоді. З романтика поет перетворюється на реаліста. На місце громадянської вибуховості починають приходити розважливість, роздумливість, зосередженість, пошук нового «я».
Таким чином, Микола Вінграновський дійсно поет у всьому. Його творчість, мов жива істота, росла, розвивалась разом з поетом, але не померла з ним. У неї нема меж. Її читає всякий, від малої дитини до сивої людини. У пам'яті народу Микола Степанович Вінграновський залишився як божий дар української культури і чарівник слова.